Вчора, 14 травня, члени політичної партії «УДАР» з декількох округів області зібралися у Кіровограді для того, щоб звернутися до керівництва обласної організації «УДАРу» Віталія Кличка в зв'язку з тим, що вже тривалий час люди не отримали обіцяні гроші за роботу, проведену під час агітації за цю ж партію.
Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші!
Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші! Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші!
Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші! Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші!
Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші!
Так якби він хоч виглянув.
Гроші давайте, гроші!
Пане, вікно затуляє.
І до нас давай виходь, зачинилися там.
Вийдіть до людей, якщо ви довірені особи, які що ви стоїте?
Вийдіть, вийдіть, не ховайтеся! Брехуни, забрехалися всі!
Да ничего. Очень внимательно.
Ми принесли вам подарунки.
Полиция Очень внимательно по
Ми принесли подарунки.
Зустріньтеся.
Це корзинка для того, щоб складали ми складали вам подарунки. Тому вийдіть, заберіть свої подарунки зараз.
Відкрийте, можна відкрити ці двері?
Закрились вони там.
Хто закрився? Чого ж ви від людей ховаєтесь? Де ж ваша демократія? Чого ви від людей? Відкрийте двері!
Підходьте!
Відкрийте двері!
Відчиняйте двері нам!
Відкрийте двері!
Відчиняйте двері нам!
Без всяких цих.
А я не
Ви можете відкрити двері?
Не ламай двері, просто
Ні, ну я тебе питаю, ти як дитина, як людина, ти можеш відкрити двері? Що ви дивитеся, як неначе не бачите? Відкрийте двері! Ми пенсіонери, ви нас боїтеся!
Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші! Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші! Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші!
Ревенко і Козуб, віддайте нам гроші!
Я не ламаю.
Двері!
Відкривайте нам двері, відкривайте двері.
Що ти дивишся, як неначе ти не бачив людей живих? Фотографії.
Виходьте, давай сюди поговоримо.
Совісті нема в чоловіка, дійсно, дивиться, як
Люди, складайте подарунки Козубу і Ревенко, для того, щоб він почув нас. Можливо, він без подарунків не вийде до нас. Давайте, як ви, як ото кажуть раніше, до князя прийшли, складайте йому подарунки, щоб він вийшов до нас.
Білі тапки, без...
Как гроші тирить, то умный, а как
Від нечистої сили.
Від нечистої сили, щоб помилися. Щоб в білих тапочках ходили, ножки не заморали.
Щоб гроші до рук не липли, щоб вони не смерділи.
Щоб гроші до рук не липли, щоб не смерділи.
Виходьте до нас, до людей, поговоримо.
Статут партії. Для того, щоб хлопці почитали і виконували.
Статут політичної партії «Удар» для того, щоб ви її вивчили її досконало і знали.
Вийдіть до нас, до людей, поговоримо.
Вийдіть, отримайте подарунки.
Вийдіть до людей. Та хто там
Ви отримуєте подарунки чи ні від людей?
Вожди, вожди областные, хоть с людьми поговорите.
Не стукайте, не стукайте. Що ти хочеш, що ти мене не бачиш?
Будь ласка, тут бомби нема, нічого, тут отримайте просто.
Виходьте! Виходьте до людей!
Бомби нема.
Дійсно до людей. Ай, совісті нема в чоловіка.
Як гроші красти, то ти вмієш, а вийти не можеш.
Будь ласка, отримайте. Пане Костянтин.
Я вас слухаю. Ви всі мене чудово знаєте.
Не знаємо.
Не знаємо.
Не знаємо.
Якщо ви кричати, я зараз зайду назад.
Так, ми мовчимо.
Скажи, хто ви, щоб ми
З вами поговорити.
Тихо, тихо, так. Тихо. Це, ну так, розказуйте людям.
Хто ви такий?
Не тикайте. Ми з вами за одним столом не сидимо. Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Костянтин Поляков. Я виконуючий обов'язки голови виконавчого комітету Кіровоградської обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка. Я вас слухаю.
Як ви виконали свої обов'язки, які ви давали перед людьми?
Які я особисто давав обов'язки перед людьми.
Добре, пане Костянтин, ми поставимо інше питання. Як ви, виконавчий комітет обласної політичної партії, так, будете виконувати зобов'язання, яке надавав пан Ревенко і особисто, переді мною, наприклад, і перед всіми цими людьми?
І перед нами. Як приїжджав у штаб Олександрії.
Яким чином ви будете вирішувати це питання, щоб виконати зобов'язання перед людьми? Чи ви вже їх виконали? Ви можете нам повідомити?
Я можу відповісти на це питання однозначно. Так, безперечно. Є ряд зобов'язань, які взяла на себе в тому числі і Кіровоградська обласна організація політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Так, дійсно, на даний момент ряд цих зобов'язань не виконані.
Чого?
Для цього є ряд об'єктивних причин. В зв'язку з тим,
Першу причину.
Ви можете повідомити причину, дійсно?
Першу причину нам хоч скажіть.
Бо за що і пан Ревенко їздив у Єгипет?
Це. Першу причину. Першу причину скажіть.
Дайте послушать, а потом будем задавать вопрос.
В зв'язку з тим, що партія «Удар» Віталія Кличка перебуває в опозиції, на неї здійснюється і на її представників здійснюється економічний і податковий тиск. Тому до цього моменту виникла ситуація, в якій обласна організація партії не виконала ряд своїх зобов'язань перед своїми виборцями, в тому числі перед тими, які брали участь у виборчій кампанії. Але ні обласна організація, ні центральне керівництво від цих зобов'язань не відмовляється. І щойно буде така можливість, щойно або в Києві, в центральному керівництві буде знайдена можливість виконати зобов'язання перед учасниками виборчої кампанії, які допомагали партії «Удар» пройти в парламент, в той же день ці зобов'язання будуть виконані в повному обсязі.
Так, синок, дивися, пройшло вже більше, ніж півроку.
Добре, у мене...
І манять, і манять, і манять, і манять. Скільки можна ждати? Яка може бути з вами зустріч, коли ось закрив двері на ключ?
Як ви заперлися, ви заховалися.
Ви боїтеся людей, скажи, ви боїтеся, от кого ви закрилися?
От пенсіонерів.
Що вам можна вірити? Що вам можна вірити? Як ви думаєте йти на вибори, на президентські, коли вам нема віри зараз? Ми повірили в порядність, дійсно. Ви підвели Кличка, ви підвели всю його ту команду. Оце партія, оце ваша, отут що сидить, ото все таке.
Ви заперлися, оце ваше все.
Я стою тут зараз перед вами.
Заперлись від людей, як вам не сором? Так а воно ж дивися, то втік же.
А я зафотографував покажи.
Коли як вже почали двері стукати, тоді от відкрив. Закрилися, вікна виглядає.
Кого ж ви злякались, пенсіонерів?
Я нікого не боюсь.
Та ми боїмося.
Так а чого вас руки трусяться?
Я стою тут перед вами, в мене руки не
Як
Ви вийшли, ви так теліпалися.
трусяться. Може, я хворію. Може, я хворію.
А, всі хворі, а ми не
Хворієте.
Якщо ви будете кричати, на питання я більше не
хворіємо.
Та ви
відповідатиму.
Та нам уже все ясно.
не
Ждіть, ждіть, скільки ж можна ждати?
Це ваша
Пане Костянтин, у мене таке запитання, я без криків, я просто хочу до вас запитати. Ви мені поясніть, у вас зараз обласний штаб політичної партії «Удар», всі працівники працюють за винагороду на громадських засадах, так?
На громадських засадах. Так.
Тобто ви хочете сказати, що зараз, на теперішній час,
І працює виконавчий комітет обласної організації.
жодного фінансування політичної партії на теперішній час не існує, так?
Не існує.
Не існує, так?
А як перевірити?
А можете нам пояснити тут, ну, може поставити нам якесь, роз'яснити людям, бо ходять чутки, дуже багато чуток про те, що лідер політичної партії в Кіровоградській області пан Ревенко, а також його заступник пан Козуб, після виборів, ну, фактично збагатились, так.
Я не обговорюю чуток.
Купили собі. Ви не обговорюєте чуток.
А ми
А ви можете їх або спростувати, або підтвердити.
Я вам
Отаким чином.
наяву бачимо.
ще раз говорю, я не обговорюю чуток.
Тобто ви уникаєте від відповіді стосовно цього питання, так?
Я не уникаю відповіді, я не обговорюю чутки.
Ну які ж це чутки, як наяву? Машину купив, другу, одну купив, і що? Ну, які ж це чутки?
Добре, ось чітке запитання.
Які чутки?
За що він може купити? За свою зарплату чи що, скажи, пожалуйста.
Можете дати відповідь?
Чутки, які це чутки?
Ще таке питання.
Чутки?
Коли йшли вибори,
В Украине, извините, в Украине 24 области и плюс автономная республика.
Так.
На сегодняшний день не рассчитались с людьми всего там две или Два или две или три области.
Це неправда. неправда.
Остальные, невзирая на то, что вы говорите, там давят на партию, она в оппозиции, в такой же оппозиции находится «Свобода», в такой же оппозиции находится «Батькивщина», в такой же оппозиции находятся еще другие партии.
Правда в тому, що на всю Україну
Однако они смогли нормально рассчитаться с людьми, к ним нет никаких претензий, но почему-то одна из немногих, именно кировоградская организация, со своими активистами не смогла рассчитаться.
Це неправда.
Та що ж неправда, ми живі люди, ми живі люди.
Извините, мы общаемся с коллегами, общаемся с других областей.
Ми за Україну, ми боремося за своє.
Слава Богу, сейчас те времена, когда есть интернет и многие другие возможности коммуникации. И везде и всюду ответ один. Только у вас в Кировограде вот такой бардак происходит.
І постоянно, постоянно.
А Кличко це знає за те, що ви не розраховуєте?
Знає.
Знає
Що він каже?
Ну і що ж він каже?
Я відповів на ваше запитання, щойно вийшов сюди. Якщо ви продовжите кричати, пані, я розвернуся і зайду назад.
Пане Костянтин.
Та не треба нас лякати.
Я вас не лякаю.
Пане Константин, Пане Константин,
Дійсно, що зробив, що ти вийшов?
Не тикайте мені.
Пане Константин, а повідомте нам, будь ласка, перед вами політична партія має борг стосовно роботи?
Так, я вас Я працював на політичну партію «Удар» на благодійних засадах.
На благодійних. Тобто ви благодійно робили?
Я волонтер.
Волонтер.
Та немає одної людини, яка буде
Клянися тут от землю.
Зрозуміло, дякую, питань немає.
Повірить. На що його балакати? Та дійсно, на засадах.
Можна, питайте.
А ви можете на благодійних засадах Пане Константин, ви можете на
Питати не так, як ця пані.
Я буду культурно питати і не фінансового характеру.
благодійних засадах попрацювати за ради цих людей на теперішній час?
Я цим людям нічого не винен.
Ні, на благодійних засадах. Ви ж за громадську думку, за людей.
Так, я працюю заради цих людей на благодійних засадах.
Чи ви за партію? Ви ж за людей?
Ви поставили питання? Надасте мені можливість відповісти.
Я ще не поставив. Ви просто відповідаєте, ще не закінчивши моє питання. Так?
Я вас слухаю.
Костя, я вибачаюсь, не пам'ятаю вашого по батькові. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ви працюєте на громадських засадах, ваша організація працює. Чому ні в жодному районі не працюють громадські, верніше, партія «Удар» не працюють Районні організації?
Район? Який район?
101 округ, не працюють партійні організації.
Райони називайте, я не.
Голованівськ, Мала Виска, Ульяновка.
Голованівську працює партійна організація.
Як? Я член цієї партійної організації. Як вони працюють?
Звертайтесь до голови районної організації.
Він їде в Київ, навіть не повідомляє членів партії, що він їде в Київ підтримувати якусь акцію. Ми нічого не знаємо. У нас немає первинних організацій, у нас не росте партійна організація.
Якщо ви затримаєтесь, я готовий поговорити на цю тему в приміщенні приймальні окремо з вами.
А чому приміщення?
Не надо,
Давайте зараз.
Голованівська районна організація працює.
Не працює. Ми не бачимо.
Маловисківська не працює.
Чого?
Бобринецька на даний момент не працює.
Так ніхто не працює.
Олександрійська організація міська працює, звертайтесь до голови організації.
То, що Солончук там є, це не значить, що вона працює.
Де той голова наш?
Дякую.
Де там?
Можете надати відповідь, чому не працюють відповідні організації?
Тому що на даний момент є кадрова проблема з головами організації, вона вирішується.
А чому ця кадрова проблема виникла?
Це внутрішня політика партії.
Це внутрішня політика партії виникла в зв'язку з нефінансуванням чи з чим?
Я не обговорюватиму це питання.
Ні, вибачте, будь ласка, Костя, ви так.
Вибачте, якщо я не помиляюсь, перед вами обласна організація партії виконала всі зобов'язання в повному обсязі.
Зо мною ніхто не розрахувався. Ви мені должні за липень, за жовтень і за половину вересня.
Розмову припинено.
А ви можете підтвердити, пане Костянтин, ви можете Пане Костянтин, ви можете підтвердити, що ви вже розрахувалися?
Нормальні питання ще будуть? Я перепрошую.
А де сьогодні, на сьогоднішній день пан Ревенко?
Анатолій Дмитрович Ревенко перебуває у службовому відрядженні в Києві.
Ну так він щось там сильно довго, ми його хотіли бачити. Ми його хотіли бачити, який він дійсно, хай він, щоб не ви до нас виходив, а щоб прийшов всі.
Я уповноважений Анатолієм Дмитровичем Ревенком відповісти на всі ваші питання.
Скажіть, будь ласка, а коли Ревенко буває в штабі?
Понімаєте? Я розумію, що ви тут не прийшли. Ми працювали з Ревенком, з Козлом, і ми б їх хотіли бачити.
На даний момент їх немає в Кіровограді.
Скажіть, будь ласка, коли Ревенко буває в штабі? Щоб з ним зустрітися особисто.
Я перепрошую. Про зустріч треба домовлятися попередньо. На даний момент він у службовому відрядженні в Києві.
Я розумію, але в нього є графік роботи, і ми повинні знати, які дні в нього приємні, от коли він буває на робочому місці, в штабі.
Ми хотіли б знати, як Наталя Кличко збирається балотуватися в президенти.
Я розумію, що він
Це питання, я думаю, варто поставити особисто Віталію Володимировичу.
Та нам за Ревенка, скажіть, коли він буває в Кіровограді?
Я вам говорю, попередньо записуєтесь на зустріч і зустрічаєтеся з кожним особисто, він зустрічається за попередньою домовленістю.
А якщо ми хочемо колективно зустрітися з ним, ми можемо договоритися на цю зустріч?
Скільки ми 8 місяців ждемо зарплату, нам люди дзвонять, нам нема спокійно хвилини.
Коли їм треба було, вони приїжджали.
Ні, я ж говорю, от ми хочемо от в цьому
Ні, ну ви ж працюєте з живими людьми працюєте. Я не
Ну, я не знаю, я не Ярослав, ви можете спитати у нього.
Давайте нам Ревенка, і хай Ревенко розказує, коли нам буде зарплата, і хай не позорить партію.
Анатолій Дмитрович не знає цієї відповіді.
А він не знає, знає.
Ви кажете, Кличко в опозиції, а ми не в опозиції. Нам кожен день треба кушати. Ви розумієте?
Мені теж.
Усі тут люди виконали свої зобов'язання перед партією нашою. Усі, а партія перед нами ні.
Скажите, будь ласка, когда уже перестанете вы дурить народ, людей, которые шли за вас, вот, не считали своим временем, ничем, голосовали за вас, поддерживали вас, когда вы перестанете их уже дурить и делать не вы лично, а вот вы и все руководство, касается и областного руководства, безусловно. Когда вот эти все, вы выходите постоянно к людям и говорите, да, у нас та причина, да, у нас та причина. Через месяц снова выходите, и у нас еще одна причина. А когда это прекратится, вы будете честными перед людьми,
Взяли, випхали.
Не, не словами, а делом, пожалуйста, делом надо. Вот и рассчитайтесь с людьми, вот, и не будете подставлять своего лидера партии, вот, и честных, порядочных людей, которые голосовали за вас. Когда это все прекратится? Вот скажите, пожалуйста, это маленький вопрос. Когда прекратится?
Що ви робите для того, щоб нам віддали гроші? Ну от ви лично, ви добиваєтесь в Київ, що ви робите?
Так, я регулярно буваю в Києві і узгоджую ці питання. На даний момент виконати зобов'язання перед виборцями, які брали участь у виборчій кампанії, немає можливості.
На даний момент, а коли такий момент появиться, якщо вже пройшло 7 місяців?
Щойно така можливість виникне. Я не можу відповісти на це ваше питання.
Тому що він не появиться.
Катастрофа, дівчатки, це у попа була собака.
Ви ж розумієте,
Є така людина, яка зможе відповісти.
Я сьогодні сам вирішу.
І слідуючі вибори не за горами. І ці люди знову прийдуть працювати на цього. Ви розумієте, що оце зборище – це просто великий мінус отим депутатам, які оці люди привели їх до влади. І сьогодні ви стоїте як мальчик і не можете на жодне питання, яке люди задають, ви не можете відповісти. Ревенка немає, грошей немає, не буде. Але люди, коли йдуть до влади, підводять депутатів, тоді всі клянуться, що ми зробимо, ми обіцяємо, ми можемо. А коли закінчуються вибори, люди залишаються за бортом. Опозиція – це не владна партія, яка з людьми вважається. Я не постійно в опозиції, але регіони, їм честь і слава, що вони завжди зберігають свою команду. От за що цього у їх дисципліна є, за що цього вони підтримують свої ідеї. Нехай, може, ми з ними не погоджуємося.
І у них рейтинг
А їх рейтинг є тільки за що того, що вони завжди підтримують людей, які приводять їх до влади. А от этот Кличко, да, набрати такі голоси при такій роботі, навіть по нашому окрузі, де этот постійно збой йшов і торгувалися з регіонами, тим більше керівник нашого штабу, торгувалися з регіонами, договарювалися за спиною оцих людей, які приводили до влади. І ви хочете і набрати таку кількість голосів на голому місці. Горючого не було, сформірували команди, закривали всі партії, які треба було. І сьогодні ви стоїте, розводите руками. Ми не знаємо, ми не будемо. Та так люди не працюють. Повчіться в регіоні. Як вони підводять своїх людей до влади. Да, вони підкуп, я цього не одобряю. Але те, що в їх є дисципліна, те, що в їх є команда, треба в їх цьому вчитися. А не стоять, закрить двері, приїхали люди за свої власні кошти. Це невеликі кошти, але люди приїхали, щоб пообщатися з штабом. І сьогодні ви закриваєте двері і стоїте як мальчики.
Я не закрив двері, я вийшов до вас.
Ні, ви закрили на ключ. У людей це позор, це позор, понимаєте?
Я стою коло вас. Я стою
А який толк?
Ні, закрий ключ від дверей.
коло вас.
Ми не прийшли вас бити.
Якщо ви не перестанете кричати, я піду зараз.
Можете йти, від цього нічого не зміниться. Прийдете, ви підете.
Тоді навіщо ви приходили?
Ми прийшли пообщатися з
Я стою з вами спілкуюся.
Знаєте, так
Так ви не можете нам відповісти.
Зверніться до Дмитра Володимировича Сінченка, заступник голови обласного виборчого штабу.
Ні, ми прийшли
До заступника голови обласного виборчого штабу.
Ми прийшли в штаб і сьогодні людьми закриваєте двері.
Так вас Сінченко привів.
Ні, ну ви нас
Який Сінченко?
Я вас не посилаю.
Ми прийшли до
Ще актуальні питання будуть?
Приїжджали до нас, казали, люди добрі, йдіть від хати до хати, партію з нуля піднімали.
Є інформація, що під час останнього протесту, коли в Києві біля центрального штабу протестували працівники інших виборчих штабів, регіональних виборчих штабів і так далі. Була заявлена інформація з представником центрального штабу, що з Кіровоградської області розрахувалися повністю.
Я не володію такою інформацією.
А якою?
Не можете підтвердити, ні спростувати.
Я не можу ні підтвердити, ні
Ви можете нам відповісти хоч на одне питання?
На яке?
Як на яке? Ми вам вже задали їх сотню. Ви ні одну, ні жодної не можу, не буду.
Я на всі їх відповів.
Почули. Чого ви тоді вийшли до нас і нічого не знаючи?
За мамин.
Вы, пожалуйста, извините, но все ваши ответы, которые прозвучали именно от вас, мог точно так же ответить уборщик из штаба.
Це вас не стосується.
Любый.
Потому что он точно так же скажет: я не володію информацией. Зачем вы вышли? Вы же не уборщик, вы же должны людям что-то ответить, зная, что есть на самом деле. А не володіє информацией дуже-дуже много людей.
Я не володію, ви не
Вас что, специально выставили, чтобы вы вот проговорили вот эти вот 10 раз одно и то же, не володію?
Ви відповідьте на один вопрос, коли ви розрахуєтесь, і не треба нам
Значить, я звертатися в центральний штаб, щоб закрили цей штаб, якщо він
Давши конкретних відповідей на численні запитання людей, Костянтин Поляков повернувся в офіс та через декілька хвилин знову вийшов з пропозицією залишити письмові скарги.
Повідомити інформацію про розмір претензій і зустрітися особисто з головою обласної організації.
Зараз?
Не зараз. Залишайте прізвище, ім'я, контактний телефон, розмір претензії. Я повідомлю цю інформацію Анатолію Дмитровичу Ревенку і потім в телефонному режимі повідомлю вас, коли призначено прийом голови обласної організації.
Так, пиши, дорогой.
Позичить, але коли тоді я буду мовити. Можеш дівчат по підручки і пішли мовити втрьох. Точно, точно. Алло. Що? Ні, не довго, не довго. Ні.